Це свято тих, хто під обстрілами прийшов до атестату, хто виріс у країні, яка виборює майбутнє щодня. І сьогодні ними захоплюється весь Харків, бо вони – надія, вони – світло, вони – нова сторінка нашої країни. Позаду в цих хлопців і дівчат одинадцять шкільних років, цікавих і хвилюючих, складних і нервових, наповнених знаннями та новим досвідом.
Шкільні роки – це завжди якось тепло, радісно, і коли ти ось закінчуєш школу, ти завжди там згадуєш, що більше ти не зайдеш там в клас або на дистанційне навчання. І якось водночас з'являється дуже багато часу для якихось там інших занять, а з іншої сторони, ну, як щось вирвали з тебе і немає чим його заповнити.
Шкільні роки були дуже емоційними, приємними, багато спогадів. І особливо цей рік, напевно, самий приємний, тому що багато спогадів, і це кінець.
Однак кожен кінець – це лише початок, позаду шкільні парти, попереду нові горизонти, а сьогодні той самий, особливий день. Випускники Шевченківського району зібралися наживо в затишній залі Ловстейдж Хатобу, аби попрощатися з дитинством і зробити крок у доросле життя. Обійми, сльози, посмішки, атмосфера, що не помістилася в приміщенні, розлилася на екрани. До свята змогли доєднатися і ті, хто нині за тисячі кілометрів у країнах Європи, Америки, Великої Британії.
Цей день це просто за три з половиною роки це, це просто кайф, просто кайф.
Мені дуже сподобалося, що це було офлайн, тому що останні роки ми навчались онлайн, і тепер, коли такий прекрасніший захід, я дуже вдячна нашому меру Терехову, і це було дуже приємно і весело.
Це взагалі інші емоції. Я переживаю все це як справді, немов немає війни. І це запам'ятається мені на багато років та на все життя. І я буду розповідати про цей випуск своїм дітям.
Мені дуже сподобалось. Тобто всі люди прийшли, всі мої однокласники, і я всіх побачила, і це було дуже тепло, дуже класно, що ми не були за чорними такими квадратиками. Це мене дуже тішить.
Щиро зраділа, прям, знаєте, трохи сльози в мене пішли, коли я на сцені стояла, так дивилася, і прям дуже приємно було, що хоч якось організували це все свято, і я дуже радію, насправді.
Найуспішніших випускників району вітали особливо. Вони отримали свідоцтво з відзнакою, подяки для батьків та пам'ятні сувеніри. А головне, вперше в історії міста їм вручили медалі «Твої успіхи – сила Харкова» як знак гордості, підтримки і віри у нове покоління.
Ця відзнака за Гарні успіхи в навчанні, за те, що я дуже гарно вчилася, я намагалася попри війну, саме від Ігоря Терехова. Там є подяка батькам і саме нам.
Після цього вечора кожен з них піде своїм шляхом до мрій та амбітних цілей. Та всіх їх об'єднуватиме одне – віра у себе і бажання змінити світ на краще.
Я планую навчатися на digital-маркетинга, щоб просувати рекламу по всьому світу і, звісно, Україну.
Як буде, так буде. Плані, плани в мене грандіозні, розповідати не буду, щоб все було добре.
Я планую вступити до університету. Напрямок ще точно не вибрала, але хочу добиватися всього найкращого.
Зі сльозами на очах сьогодні не лише випускники, а й вчителі. Вони були поруч упродовж усіх шкільних років, підтримували, надихали, вірили. Саме завдяки їхній щоденній праці ці хлопці та дівчата готові сміливо крокувати в майбутнє.
Бути класним керівником, ну це неймовірно. У тебе тридцять з гаком власних дітей. Окрім рідної доньки, ти піклуєшся щохвилини, що тривоги, піклуєшся не тільки за свою доньку, а ще за своїх дітей, класних дітей, найкращих дітей.
В моїй практиці такий випускний в такому форматі перший, але досвід цікавий. Мені сподобалось. Я дуже радію за них, бо у них попереду нове життя, нові досягнення. Це прекрасно.
Це е, дуже <laughs> зворушливо, досі є складно говорити. Це е, дорослі е, люди зі своєю е, особистою думкою, зі своїм особистим баченням. Я дуже вдячна за те, що я з ними зустрілася в цьому житті.
Із не меншою гордістю на своїх дітей дивляться батьки. Сьогодні вони пишаються не лише оцінками, а й тим, якими людьми стали їхні дівчата та хлопці.
Вони зараз всі такі дорослі, такі амбіційні, такі відкриті до цього світу, незважаючи на обставини і на те, що в країні у нас відбувається зараз війна.
Вона в мене просто чудова людина, добра, щира. Я її кохаю. Це чудово, коли ми можемо повноцінно цей день відсвяткувати, да, і його відчути.
Ловлюся на мислі, що зараз розревуся як...
Як хто?
Як маленький хлопчик, як тато, да. Дуже пишаюсь. Вона умничка, вона розумниця, вона е, гарно вчиться, вивчилась, і в неї цікаві ідеї на майбутнє життя.
Із теплими словами та привітаннями звернувся до випускників і харківський міський голова. А ще подякував вчителям і батькам за віру, турботу і щоденну підтримку дітей у непрості воєнні роки.
Сьогодні наші діти йдуть в доросле життя. І я пишаюсь, пишаюсь кожним з вас, бо ви неймовірні, ви чудові, ви мужні, ви майбутнє України і майбутнє нашого міста Харкова. Так, на вашу долю випали дуже важкі іспити. І ковід, і, звісно, війна. І незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на постійні обстріли міста, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, ви вчитесь. І це насправді круто. Я дуже вдячний всім, хто сьогодні тут присутній, батькам, вчителям, бо без вашої підтримки у нас би не було таких чудових дітей.
За голос від тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Всім цим дітям я хочу побажати: будьте впевнені в собі, будьте сміливі, будьте щасливі, живіть з добром, ідіть сміливо по цьому життю, все у вас вийде, обов'язково все вийде.
Вірити в себе так, як ми віримо в наших учнів, і не здаватися.
Щоб усі жили щасливо і без війни.
Бути дуже сильними, не боятися і, ну, навчатися попри все.
Впевнено йшли до своєї мрії, не зраджували себе, щоб як би не складалося життя, сьогодні не склад, не складеться, сьогодні щось не так, але завтра обов'язково починайте зі своєї мрії. Мрійте, мрії збуваються.
Хочу побажати всім вам, щоб нарешті настав справедливий мир, щоб нарешті наше військове повернулося до своїх родин, до своїх домівок. І щоб разом ми всі відбудовували нашу славетну Україну і славетне місто Герой Харків. Дякую вам, слава Україні!
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків новини.